У нас тяжкі ударні дрони, вони не пристосовані для розвідки. Їхня основна задача і функція – це долетіти, скинути велику бімбу або скинути багато маленьких бімб. Якщо там десь група противника, тому береться Б К поменше і накривається піхота осколковими більш боєприпасами.
Ми це бомбили, ми ж. Це ж ми, по-моєму, і розібралися.
Вони чудово розуміють, вони всі по радіостанціях передають, що Баба Яга в повітрі або там бабка на районі, як вони люблять казати. Це моментально передається по всім позиціям їхнім. Зазвичай вилітають F P V-дрони нам на перехват, тому це <laughs> треба робити дуже швидко, щоб F P V-шка нас не догнала і не підбила. Тут такі, ну, це війна, і такі випадки теж бували.